Я, е, справді маю вас у Фейсбуці у друзях і скролила сьогодні стрічку. Мені, звичайно, що попалися ваші, е, ваші слова, які ви писали про місце події, і е, там була цитата про те, що навіть у вас за два кілометри, якщо я не помиляюся, було дуже сильно відчутно вибух, від е, звук і посипалася з стелі штукатурка. Е, що було далі?
А, я прокинувся, прокинувся від першого вибуху, коли прилетіла перша ракета десь там далі трішки, а потім був другий вибух, дуже потужний, і дійсно там тремтіли вікна, сипалася штукатурка. А, далі ми чекали до ранку, тому що ми не знали, куди от ця ракета впала, і був комендантська година. А після того ми поїхали і приїхали на місце, ну, вибуху ракети, там, де загинули люди, і працювали там протягом усього дня. Дивилися, наскільки там ефективно діє Де Ес Ен Ес, наскільки ефективно діє поліція, наскільки люди приходять, допомагають, волонтери. А якось це відразу так, ну, дуже згуртовано вийшло, і люди дуже-дуже-дуже добре допомагають.
Ви знаєте, насправді я часто спостерігаю, ви дуже багато фотографуєте війну, і коли читала текст, який ви писали, тому що у вас теж у Фейсбуці є на сторінці, дуже багато історій в цьому тексті. Мені запам'яталася одна історія, я зрештою потім розпитаю вас про неї. Я хочу запитатися, що найбільше впало в очі вам, можливо, здивувало там на місці, можливо, розчулило, можливо, навпаки, якусь негативну емоцію викликало. Що відчувалося чоловіку, який прийшов, який бачив вже війну до того і побачив ще один теракт Росії на свої очі?
Ну, напевно, що я бачив а, дружину оцю одну з вчителів, да, її винесли, і потім було опознання, да, тобто, і ну, поліцейські біля неї були. Я розумів, що це молода дівчина, яка загинула. Це було досить важко. І здивував український прапор, який там, не дивлячись на вибухову хвилю, висів на сусідньому будинку. І навіть після того, як там я декілька годин попрацював знизу, да, я вирішив піднятися нагору і запитати, коли ця людина, коли цей хлопець повісив цей прапор. Виявилося, що він казав, що там дуже багато було речей висіло, і якісь штори, і гардини, там, і ну, все інше. Вибухова хвиля все знесла, але прапор лишився висіти, і в мене зараз на інстаграмі цей прапор, він дуже добре мені запам'ятався, тому що, ну, вистояв.
От у мене, власне, зазначено запитати в Андрія про стяг, про який розповів Сергій. Бачите, ми з вами співзвучні в цій історії, тому що українські стяги завжди мають якусь особливість. Навіть під обстрілами в окупованих територіях вони залишаються е, незламними е, такими символами віри. Так? Якщо говорити про допомогу, яка е, на місці відбувалася, і про ваше спілкування з людьми, які живуть в будинках поруч, так? Які теж там є Чи є там постраждалі? Що розповідають вони зі своїх відчуттів? Це ж буквально декілька метрів від е, влучання ракети російської.
Ну, от мені запам'яталася історія чоловіка, який там насправді не постраждав, але він каже, я почув свист, я підхопив телефон і думав бігти до вікна знімати. І в цей момент відбувся вибух, і дякуючи гардинам, тобто осколки всі від скла пішли в ці гардини, і він не постраждав. Тому все ж таки, ну, не нехтуйте небезпеками, цими повітряними тривогами. І якщо щось свистить, то не треба бігти до вікна та й знімати, а краще там заховатися навпаки глибше в будинку. Ну, така порада від мене. Якось ця історія мені якось пам'яталася.
Ді... Дуже дієва, Андрію, порада, насправді, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я хотіла уточнити ще таку історію. Ви бачили от велике скупчення людей, які, які встигли вибратися, на щастя, з цього будинку, який згорів п'ятиповерхового. А чи вдалося людям винести свої речі, як ми вчимо, от мати тривожну валізку, тривожний рюкзачок? Люди вже подекуди навіть і цим нехтують, але це ще одне нагадування про те, що такий рюкзак має бути зібраний там з документами умовно. І я хочу запитати, чи в цьому кейсі людям вдалося врятувати, можливо, навіть якісь своє невеличке майно важливе, так? І як ще з домашніми тваринками?
Я не питав, чесно кажучи, за документи, да, і не знаю, чи комусь це вдалося, тому що горіло дуже сильно і видно, що воно вигоріло вщент миттєво майже. А, а щодо тварин, да, багато порятованих тварин, і я бачив котика, якого врятували місцеві мешканці, вони не знають, чий це котик, але його винесли з квартири, і котик просто сидів у клітці і чекав там десь на появу своїх хазяїв.